Добрий вечір, мої дорогенькі малята, любі хлопчики і дівчата. Здравствуй, Каркарусю.
Здравствуйте, тітонько Томо. Привіт, привіт, малята! Малята, труля-лята. Сьогодні так лагідно світить сонечко. Ой-ой-ой, напевно, вже прийшла весна, я так думаю. А можливо, і літочко. Пташечки від гніздечка, звірятка прибирають у свої домівках.
<laughs> Каркарусю, мені це не дивно. Скоро ж Великдень, тому всі стараються привести свою домівку до ладу. Шкода, що твій друг зайчик прибрати свою домівку не зможе.
Ой, чому це він не зможе? Що трапилось?
Як, Каркарусю? Ти нічого не чула?
Нічого не чула.
Ну, дивно, скрізь літаєш, всі новини збираєш. А що хитресенька лисичка обманом вигнала зайчика із його хатинки, і ти не знаєш.
О, це вже біда, тітонько Томо. І що ж це буде? Треба допомогти зайчику. А звідки ви про це дізнались?
Від нашої гості Юлочки Лігерко. Та вона зараз, малята, про це сама вам і розкаже.
Юлечка Лігерко?
Так.
Тоді часу не гаймо, казочку починаймо.
Привіт, малята! Сьогодні я розкажу казочку «Зайчикова хатка». Оселились біля річки сірий зайчик та лисичка. Зайчик в хатці лубляній, а лисичка в крижаній. Ось постукала в віконце тепла сонячна весна і розтанула на сонці біла хатка крижана. Почала лиса зітхати. Як я житиму без хати? Зараз зайця прожену, влізу в хатку лобляну. Де вже зайчику малому суперечить хижаку? Довелось тікати з дому бідолашному звірку. А лисиця та хвостата влізла в зайчикову хату і в хатинці лубляній оселилась, як своїй. Пострибав по лісі зайчик, сірий зайчик, побігайчик, сльози річкою ллючи, страшно в лісі уночі. Ось і вовк іде до нього та питає, що таке? Може, в зайчика малого лихо трапилось?
якесь. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Годі, годі, зайчик, плакать, витри слізоньки свої. Знаю я ту розбишаку, зараз вижену її. Підійшли вони до хати. Вовк гачить: "Ану, хвостата, забирайся звідси, вража". А лисиця їм і каже: "От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клочу, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру". Вовк злякався та й тікати, а зайчатко уночі знов побігло від образи, сльози річкою ллючи. От і ведмідь іде до нього та питає, що таке, може, в зайчика малого лихо трапилось якесь. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду, де я захисток знайду? Годі, годі, зайчик, плакать, витри слізоньки свої. Знаю я ту розбишаку, зараз вижену її. Підійшли вони до хати, геть загримав волохатий, забирайся звідси, вража. А лисиця їм і каже: "От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клочу, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру". Як почув ведмідь цю мову, вмить сховався у кущі. І побрів наш зайчик знову, сльози річкою ллючи. Стріла зайчика собачка, розпитала, що та як. Годі, каже, годі плакать, не боюся розбишак. Підійшли вони до хати, загарчала: геть, хвостата, забирайся звідси, вража. А лисиця їм і каже: "От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клочу, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру". Утекла собака зразу. А зайчатко уночі знов побігло від образи, сльози річкою ллючи. Враз іде назустріч півник, гострі шпори на ногах. Що з тобою? Дуже дивно зайця бачити в сльозах.
Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Що ж провчу я розбишаку? Де вже півнику тобі? Вовк, ведмедик і собака відступили в боротьбі. Ну, за мене не страшися, сам побачить, от ходім. Вийшли друзі на узлісся, де стояв зайчатий дім. Місяць виглянув за хмари, півник крилами ударив. Годі спать, кукуріку, на чужим пуховику. Мись продерла лиска очі. Хто там ходить по двору? От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клочу, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Не злякався півник смілий, та на ганок як стрибне, забирайся, поки ціла, не дратуй, гляди мене. Відкрива лисиця двері, бачить півник молодець, гострий дзьоб, сталеві шпори, ще й червоний гребінець. Тут лиса аж закрутилась, я хороша, я не билась, я зайчатком не сварилась, по сусідському жила. А сама мерщій на ганок та по східцях, та у ліс. І зустрів наш зайчик ранок знов веселий, як колись. От і казоці кінець, а хто слухав, молодець.
Як добре мати друга, який ніколи не залишить тебе в біді, правда, Каркаруся?
Еге ж, сміливий півник, не побоявся хитренької лисички. Тепер зайчик усе поробить вчасно і хатинку на свято приведе у порядок.
Так, Каркарусю, а я хочу подякувати Юлиці за гарну цікаву казочку.
Так, я теж хочу Юличці подякувати. Мені казочка дуже сподобалась. І дуже сподобалось, як Юлечка розповідала. Вона справжня казкарка.
Ну, це не дивно, Каркарусю, в садочку Юля часто виступає і співає, і танцює, і у різних виставах участь бере.
І співає. Ох, і танцює. О, хо-хо-хо. Як вона це все встигає? Ви мені скажіть, будь ласка, тітонько Томо. На це ж потрібно дуже багато часу і терпіння.
Каркарусю, у Юлечки дуже добра пам'ять.
О, це чудово.
Тому їй так все легко дається. Вона все встигає і сестричку свою маленьку навчає, що можна робити, а чого не можна.
І з дідусем та бабусею встигає погратися в різні ігри.
В різні, в різні.
І навіть по господарству їм допомагає.
Це дуже добре. Гарна дівчинка, <laughs> гарна. Ну просто молодець. Усе добре, тітонько Томо.
Так. Тільки бачиш, Каркарусю, спати вже потрібно, вже позіхаєш ти.
Ну,
І малята вже стомились. Тож час вам уже до ліжечок лягати, щоб підрости, окріпнути, Каркарусю.
Так, а завтра буде новий день, а значить, буде нова мандрівочка.
На добраніч, мої хороші.
Солоденьких вам снів, малята! <laughs> Кар!